Добрий день, шановне товариство! 20 листопада 2023 року. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. З вами В'ячеслав Ляховецький. Ось маємо перші прояви зими. Радує нас сніжком. Після тривалої посухи, яка у нас була другу половину літа і 2 місяці осені, трошки в листопаді вже пішли дощі і засніжило. А ось мій експериментальний кущик винограду. Він знаходиться тут за господарськими будівлями, за гаражом. І я його на зиму не обрізаю і не вкриваю. Обрізатися він буде з другої половини лютого, як погода дозволить, бо часом дозволяє, часом ні. І тоді підв'яжеться, поки зимує не обрізаний.